Добрий день, мої любі дітки! Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квітоці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лися, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра. Сподобався вам віршик? Дітки, а зараз уважно подивіться на малюночок і скажіть, що ви бачите? Так, сонечко, а ще що? Хмаринку. Послухайте уважно загадки і відгадайте про сонечко і про хмаринку. Цілу нічку спочиває, а вдень по небу гуляє. Хто це, дітки? Так, молодці, це сонечко. Пухката, як м'який клубочок, небосхилом припливла, діткам дощик принесла. Вірно, це хмарка. Дітки, а давайте сьогодні з вами намалюємо сонечко долонькою, а батьки вам в цьому допоможуть. Ось таке сонечко давайте спробуємо намалювати. Для роботи нам буде потрібен папір білого кольору, коло, олівець, фарба жовтого кольору, губка і фломастери синій, червоний і чорний, а також ваш гарний настрій. Ну що, починаємо!
Ось яке сонечко вийшло у мене, а яке у вас, чекаю на ваші роботи.